Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko, і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні ми поговоримо про державу Романовичів, або як її неправильно називають, Галицько-Волинське князівство. Очевидно, з самої назви тут йдеться одразу про дві землі, про Галицьку землю і про Волинську землю. А згодом вони об'єдналися в єдину державу. Тож спочатку поговоримо про Галицьке князівство, потім про Волинське князівство і потім вже про об'єднану державу Романовичів. Формування окремого Галицького князівства пов'язане з Ростиславичами, які наприкінці одинадцятого століття прибувають в Галичину, а саме три брати Ростиславичі – це Рюрик, який осідає у Перемишлі, Василько в Теребовлі та Володар, який осідає в Звенигороді. І відповідно маємо три князівства – Перемишльське, Теребовлянське і Звенигородське. Тут пов'язана цікава історія, про яку я згадував в попередньому епізоді, про боротьбу між волинським князем Давидом та Васильком Теребовлянським, фактично після Любецького з'їзду, коли Василька захопили в полон, осліпили, але завдяки його брату Володарю Давид так і не зміг приєднати Теребовлянську і Галицьку землю до Волинського князівства. В цій кривавій боротьбі галицькі землі поступово відвоюють собі незалежність від Києва, від сусідів. І син Володаря, Володимирко Володарович, в тисяча сто сорок першому році або близько того об'єднує Перемишль, Теребовлю, Звенигород в єдине Галицьке князівство зі столицею в місті Галич. Проте найбільший розквіт Галицького князівства пов'язаний з сином Володимирка Володаровича Ярославом Осмомислом, який князював з тисяча сто п'ятдесят третього по тисяча сто вісімдесят сьомий роки. Галицьке князівство розквітло, Ярослав Осмомисл був одним з найпотужніших князів того часу, про нього згадують у Слові о полку Ігоревім. Цікавою особливістю Галицького князівства був великий вплив бояр. І тут є цікава історія, коли бояри викрили другу жінку Ярослава Осмомисла Анастасію і, підозрюючи, що вона відьма, спалили її заживо. Ось так от ми думаємо, що спалення відьом – це якась річ, яка відбувалася десь в Західній Європі, а це було ось тут близько до нас. Ярослав Осмомисл уславився тим, що приєднав землі сучасної Молдови, Придунав'я. Проте навіть такий потужний і сильний князь не зміг справитися з галицькими боярами.
Після його смерті протягом тисяча сто вісімдесят сьомого — тисяча сто вісімдесят дев'ятого років тривала боротьба за Галицький престол між його синами Володимиром та Олегом. Цю боротьбу виграв Володимир, який княжив наступні десять років, але він був останнім представником галицьких Ростиславичів, і фактично після його смерті династія зачахла. Тепер кілька слів про Волинське князівство. В період роздробленості воно відокремлюється від Києва. Його відокремлення пов'язане з князем Ізяславом Мстиславичем, який був онуком Володимира Мономаха. Син Ізяслава Мстислав Ізяславович забезпечив Волинь своїй родині і передав сину Роману Мстиславичу, а це вже наш один з основних героїв цього епізоду. В тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславич зміг об'єднати Волинське князівство, яке було його доменом, і Галицьке князівство, адже там зачахла династія. І от тисяча сто дев'яносто дев'ятому році відбувається утворення держави Романовичів. Чому її неправильно називати Галицько-Волинське князівство? Це просто применшення того впливу, яке мала держава Романовичів. Адже, наприклад, у тисяча двісті другому році Роман Мстиславич заволодів Києвом. Відповідно, його територія поширювалася ледь не на всю правобережну Україну, а це значно більше, ніж просто Галицько-Волинське князівство. Роман Мстиславич не любив радитися з боярами, вирішував все сам, тому його називали першим самодержцем на Русі. Брав активну участь в зовнішній політиці і в тисяча двісті п'ятому році загинув на території в Польщі в битві під Завихвостом. І після його смерті починається гра престолів. Бояри виганяють його синів, його вдову, і починається довгий період боротьби Данила за повернення спадщини його батька, який тривав протягом сорока років. В цей період були численні чвари, навіть одного разу боярин проголосив себе князем. Це був Владислав Кормильчич. Тут управляли і угорці, і Мстислав Удатний. А Данило увесь цей час робив все, щоб зібрати докупи землю Романа Мстиславича. І йому таки вдалося. В тисяча двісті тридцять восьмому році Данило Романович оволодів Галичиною, а в тисяча двісті тридцять дев'ятому році навіть Києвом. Але ви вже знаєте, що в тисяча двісті сороковому році Київ гепнули монголи, І довго насолоджуватися успіхом Данило не зміг. Ще одною такою великою перемогою Данила, яка записана у багатьох джерелах, є битва під Дорогочином, де Данило розбив німецьких рицарів-хрестоносців, хоча це черговий міф української історії, який давно спростований, адже там тих пару рицарів було. А в багатьох джерелах досі говорять про грандіозну битву з використанням облогової техніки. І дуже часто в тестах трапляється оця цитата Данила: «Негоже землю нашу віддавати крижевникам». Тож, друзі, закликаю вас перевіряти всю інформацію, щоб не бути в полоні фейків. тисяча двісті сороковий рік, на Русь приходять монголи, Данило залишає в Києві воєводу Дмитра, а сам втікає в Угорщину. Тобто він був таким собі князем-ухилянтом. Після того, як монголи вдосталь наплюндрувалися, він повертається додому, але тут уже його ніхто не чекає. Тож йому знову доводиться боротися за повернення влади. Він це робить достатньо жорстоко. В тисяча двісті сорок п'ятому році відбувається битва під Ярославом, де Данило розбиває всю опозицію, яка проти нього там бояр, поляків, угорців, всіх підряд. Але до нього прибувають посли з Орди і кажуть: ми тобі не дамо правити в цій державі, здавай владу. Данило вирішив поїхати в Золоту Орду по ярлик. Ця поїздка відбувається в тисяча двісті сорок п'ятому, можливо, тисяча двісті сорок шостому роках. В джерелах сказано, що Данило там стояв на колінах перед ханом, робив всілякі ритуали, але він все ж таки добився того, що йому дають ярлик. Повернувшись в Галичину, Данило Романович починає готуватися до війни проти монголів. Тобто в нього така цікава гра була, він з одного боку визнає незалежність від Золотої Орди, а в іншому починає гострити меча для боротьби з Ордою. По-перше, він починає будувати фортеці. По-друге, Данило налагоджує дипломатичні відносини з папою Римським Інокентієм четвертим і сподівається організувати антимонгольську коаліцію і хрестовий похід проти монголів. Умовою цієї угоди було те, що Данило переходить в католицизм і переводить в католицизм всю свою державу. Як скріплення цієї угоди папа Римський прислав корону Данилу і в тисяча двісті п'ятдесят третьому році в Дорогочині його коронують. З цього часу можна називати Данила королем Данилом, а державу Руським королівством. До речі, назва Данило Галицький, яка достатньо популярна, теж не зовсім правильна, тому що Данило зовсім не був галицьким, адже його доменом була Волинь, і Данило, ставши князем в тисяча двісті тридцять восьмому році, на початку сорокових років будує нову столицю Холм і переносить туди свою столицю подалі від галицьких бояр. Тобто назва Данило Галицький теж неправильна, до речі, придумана московськими істориками для того, щоб применшити вагу цієї по-справжньому великої фігури нашого середньовіччя. Тож будемо правильно казати Данило Романович або король Данило. Але здобути незалежність від Золотої Орди Данилу так і не вдалося, адже Папа Римський в тринадцятому столітті вже не міг заохотити людей іти воювати в хрестові походи. Це вже було не модно. Великої підтримки Данило не отримав, і тут, напевно, про щось дізналися монголи в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році. Баскак Бурундай приходить і примушує Данила зруйнувати всі фортеці, які він набудував, та ще й виступити в похід проти Литви, де одружений син Данила. Тобто вся його оця зовнішня політика зазнає повного краху, і Данило, напевно, це важко переживав, і в тисяча двісті шістдесят четвертому році він помирає. Тут варто згадати про ще одне місто, яке буцімто збудував Данило в тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Це місто Львів, яке названо на честь сина Данила Лева. Як же розгорталася історія за нащадків Данила? В тисяча двісті шістдесят четвертому році княжити починає його син Лев. Брат Данила Василько не дуже хотів, очевидно, боротися за владу, а Лев був таким владним і хитрим. В тисяча двісті сімдесятих роках він зі зрозумілих причин переносить столицю до міста Львів. Лев вів активну політику. З одного боку він визнавав зверхність Золотої Орди, з іншого приєднував землі. Він приєднав, зокрема, Люблінську землю на території сучасної Польщі, а також Лев приєднав Закарпаття. Після нього починає княжити Юрій Перший, який також титулується королем. Тобто в цей період в нас є два королі – це Данило і його внук Юрій Перший. Юрій робить спробу знову об'єднати Галицьку і Волинську землі, де вже починаються відцентрові тенденції. В тисяча триста третьому році він відкриває Галицьку митрополію, що свідчить про міжнародне визнання його держави. Але зі смертю Юрія Першого закінчується період розквіту держави Романовичів.
Його сини Лев Другий і Андрій протягом тисяча триста п'ятнадцятого — тисяча триста двадцять третього року спільно правили, боролися проти монголів і померли в цій боротьбі в один день. Разом зі смертю синів Юрія Першого зачахла династія Романовичів. Довелося шукати нового правителя, і його запросили з Польщі. Це був Болеслав Тройденович, який був Романовичем по жіночій лінії, тому що його мама була дочкою Юрія Першого, а тато був поляком. Болеслав охрестився під ім'ям Юрій Другий, прийняв православ'я, але запрошував в своє оточення і сприяв поширенню католицизму, запрошував німецьких колоністів. Це дуже не сподобалося галицьким боярам, які мали багато впливу і досі, і в тисяча триста сороковому році вони траванули Юрія Другого, він помирає і фактично розпадається держава Романовичів. Починається період боротьби за Галичину і Волинь. На Волині утверджується при владі Любарт, син литовського князя Гедиміна, який був одружений з дочкою Юрія Другого або з дочкою когось з попередніх князів, Лева Другого або Андрія Першого. На жаль, про це в нас дуже мало джерел. А в Галичині владу захоплюють місцеві бояри, олігархи на чолі з Дмитром Дядьком. В тисяча триста сорок дев'ятому році польський король Казимир Третій організовує похід на галицькі землі. Дуже йому хотілося захопити Галичину, і це йому таки вдається при підтримці угорського короля. Але завдяки тому, що в нього не було нащадків по чоловічій лінії, після смерті Казимира Третього на деякий час Галичина переходить під владу Угорщини, а під владою Угорщини вже на той час перебувало Закарпаття. Вже після Кревської унії Галичина повертається до Польщі, і можемо зафіксувати, що колись сильну державу Романовичів розтягнули сусіди. Галичину забрали поляки, Волинь – литовці, а Закарпаття забрала Угорщина. Історія держави Романовичів надзвичайно цікава. Я вважаю, що от про період після смерті Романа Мстиславича колись знімуть дуже крутий серіал, який буде набагато жорстокішим за «Гру престолів», адже події, які там відбувалися, вони точно заслуговують на увагу найкрутіших кінорежисерів. А в наступному епізоді ми з вами поговоримо про суспільний устрій Русі, що це була за держава така, чи це була держава, які були суспільні стани і про багато-багато цікавого. Бережіть себе і до зустрічі в наступних епізодах.